Всім доброго дня, працюємо.
Да, доброго дня. Оце вже напрацювався. Ще нема обіду, а вже й сил. Зайшов таке, думаю, та щас клейоночку, щебеночки, раз, раз, усе, ага.
Розрівняю трошечки.
Воно, виходить, отаке все було. І отакий слой, оце тільки так цеглина виглядала. А тепер зробив отак. І отут ще й ваги понаходив. Я не знаю, що тут раніше тримали. То вже углибив, щоб тут поріжечок зробити ще один кирпич, щоб двері підняти вище, щоб вони так тоді від землі, якщо не покласти. І зараз оце вже до твердої поверхні вичистив, тому що криси були, це ще й не в нас були. Ну і в нас заявилася, десь прийшла, але ми її благополучно все-таки там знайшли. Хто знає, чи одна вона, чи не одна. Тому що воно будинків дуже багато пустих розвалюх стоїть. І воно, звісно, там, де господарство, зерно, то вони йдуть. Твердюче таке все. Ну нічого. Уже останній штрих. 35-та тачка.
Угу.
Оце капець. Сказали б, навіщо знімав би, підеш багато щебня, а тому що уровень.
Там не видно, я пройти не можу.
Отут як залитий уровень. І що вже ж по уровень зробити? А якщо би не зняв, що б воно вийшло? Тут би вище, а там менше.
Сходинка б вийшла.
Да, воно не туди і не сюди. То думаю, вже землю хорошу підсипаю он погрібник, бо він то вже там попросідав, повимивав. Де така земля трішечки з соломкою, о, біля берега, біля річки. Ну, берег трішки попідсипав, гарно так зробив, щоб розбив і там куски кирпичів стільки, це ж тримали кролів. Там нарили, запхнули кирпич, там нарили, запхнули кирпич. Тож, покажи глядачам, он щебінь уже чекає з піском.
Угу. Бетономішалка наготові.
Да. Будемо працювати. Помощників жалко, що немає.
Да.
Усі отак. Навіть і платиш хорошо, ніхто не хоче. Тож нічого. Ми люди, ми люди зуби такі зціпили і працюємо.
Що, потихеньку самі.
Хочеться, не хочеться.
А потім ввечері гуп і все.
Приходиться робити. То всім гарного дня. Бережіть себе.